Що, якби ми телепортували океани на Марс? Уявімо, що людство прокидається з геніально божевільною ідеєю. А давайте врятуємо Марс, просто перекинувши туди всі океани. І вуаля, в одну мить одна четверта мільярда кубометрів води, бам, зникають із Землі і з'являються на Марсі. Без попередження, без підготовки. Земля тепер на сімдесят відсотків менш мокра. По-перше, стає моторошно тихо. Немає хвиль, ніхто не продає варену кукурудзу на пляжі. Залишаються лише гнилі водорості і потріскане дно. Починається екологічне торнадо рівня все пропало. Зникає дощ, зникають хмари, зникає життя. А ще забули, у нас більше суші, яка межує з морем, тобто ідеальне місце для побачень, світ офіційно стає на сто відсотків менш романтичним. Клімат ламається, океани – це не просто вода, це глобальна система кондиціонування. Вони зберігають тепло, без них температури скачуть від Сахари до Антарктиди щодня. Гольфстрім більше не гріє Європу, у Києві сніг у липні, а в Австралії пустеля замість серфінгу. Без хмар немає дощу, без дощу немає їжі, без їжі ми їмо один одного. Тим часом на Марсі, бах, червона планета отримує океани, моря, хвилі, навіть кілька несподівано телепортованих крабів. На кілька годин усе виглядає круто, Марс стає схожим на глянцеву картинку з дитячого підручника, але потім льодовиковий сюрприз. Марс холодний, його атмосфера тонка, сонця мало. Результат – океани починають замерзати і випаровуватися одночасно. Так-так. Деяка вода перетворюється на пар одразу, минаючи рідку фазу. Це називається сублімація. І виглядає як фейерверк із туману та паніки. Хімія проти логіки. Ґрунт Марса містить перхлорати. Це такі солі, які псують життя, шкодять легеням, вибухають при контакті з водою. Отже, коли наші земні океани зустрічаються з марсіанським ґрунтом, отримуємо хімічну вечірку, де лід, пара і вибухи танцюють польку. Гравітаційна епопея. Вода має вагу, багато води. Це щось, що змінює орбіту Землі. Місяць тепер літає не туди, припливів немає, баланс зруйновано. Марс тим часом стає важче, його орбіта теж трохи зміщується. А може, з'явиться життя. Якщо пощастить, вода сховається під землю. Якщо ще більше пощастить, виживуть мікроорганізми. Але швидше за все усе замерзне, випарується і полетить у космос. Короткочасна надія, довгострокове розчарування. Повертаємось на Землю. Життя на Землі немає.
Риби задихнулися, корали скам'яніли, життя змінилось кардинально. Телепортувати океани на Марс – це як поміняти серце і мозок місцями. Обидва тіла гинуть, але виглядає цікаво. Погано для Землі, погано для Марса, чудово для марсіанських археологів майбутнього. Хочеш води на Марсі? Візьми пляшку або відро води, але тільки не один і чотири мільярди кубометрів. Якщо ця ідея здалася тобі цікавою або трішки незаконною, тисни вподобайку.